Шановне товариство, а я вкотре хочу нагадати про наших друзів та партнерів, сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. І ми рекомендуємо оформлювати автоцивілку саме через Hotline. І ось чому. По-перше, тут зібрані всі провідні страхові компанії для того, щоб ви могли обрати ту, яка підходить саме вам. Завдяки цьому у вас є можливість постійно порівнювати різні пропозиції від різних страхових компаній. Тобто ви можете порівняти відразу ціну, різноманітні умови, пов'язані з франшизою та іншими страховими випадками. По-друге, оформлення швидке і просте. Окрім цього, всі ваші дані зберігаються в особистому кабінеті, тому наступного разу, як вам потрібно буде оновити свій страховий поліс, вам нічого взагалі вводити не потрібно. Просто обираєте функцію «Оплатити» і все, страховка приходить на ваш імейл. Ну і по-третє, це промокод ес ер те десять, який завжди вам дає приємну знижку на придбання автоцивілки за допомогою Hotline Finance.